Постачання модернізованих T-72M1R у самій Польщі розпочалося в кінці 2019 року. Машина отримала нові пасивні системи прицілювання та спостереження, системи зв'язку, а також низку інших дрібних удосконалень. Двигун також потужніший за оригінальну версію і оснащений цифровою системою запуску. Встановлені нові системи живлення з буферними акумуляторними батареями, пасивна оптоелектроніка для водія та командира. Станція навідника посилена до рівня III-го покоління. Стосовно тепловізора, на танку встановлено прилад KLW-1 Asteria. Саме такий встановлюється на танки леопард 2. По цьому тепловізору можна візуально відрізнити 72-ку м1р від попередніх модифікацій танка. Ще однією візуальною особливістю є відсутність інфрачервоного прожектора «Луна», який на попередніх моделях був біля гармати. Леопард 2 не є новим танком, його розробники також пішли шляхом модернізацій. Але цей танк визнаний одним з кращих у світі. Тому немає сумніву, що встановлені на 72-ку системи електроніки з Леопарда покажуть чудові результати. А там, крім тепловізора, встановлено ще ряд систем, яких саме не уточнюється. Основним недоліком модернізованої 72-ки називають відсутність динамічного захисту у танка. Зараз прохання фахівців не нервуватись. Дуже простими словами про динамічний захист. Це ті самі контейнери, коробочки на башті та корпусі танків. Вони начинені вибухівкою і разом з локаційними системами танка працюють як комплекс. Радар засікає ракету противника, яка летить в танк. Система розраховує, в який момент і в якому саме контейнері детонує заряд, вибухова хвиля якого майже повністю нівелює удар ворожої ракети. Наявність такого динамічного захисту збільшує в рази вірогідність продовжити бій та, найголовніше, вижити членам екіпажу після влучання ракети. Україна має свої розробки систем динамічного захисту, тому, сподіваюсь, при першій можливості і на ці машини їх буде встановлено. За словами експертів, динамічний захист найактуальніший в боях в межах міста. Коли мова йде про відкриту місцевість, головна роль саме в системах виявлення, визначення цілей та наведенні. І якщо системи дозволяють виявити противника швидше на кілометр чи 500 метрів, саме це може бути визначальним. В будь-якому випадку, якщо Україні постачають саме версію T-72M1R, це означає, що це абсолютно оновлена машина, яка краще по багатьом параметрам від російських сучасних танків. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі.